Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю також, що його трансляція триває на нашій Фейсбук-сторінці, тож доєднуйтеся і в онлайн-форматі. А далі ми детальніше поговоримо про військовий вишкіл, який минув під егідою восьмого полку С С О та Пласту, і відбувся він на території Хмельниччини. Шестиденна програма включала навчальні заняття та практичні випробування. Тож, власне, як усе відбувалось, про це поговоримо з гостями нашої студії. Голова Хмельницької округи «Пласт» та заступник директора комунальної установи «Молодіжний центр» АНДРІЙ КОЛЕСНИК та заступниця коменданта вишколу та спеціалістка комунальної установи «Молодіжний центр» АНАСТАСІЯ КОБИЛЬНИК. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Це вже не перший вишкіл на території Хмельниччини, це вже другий вишкіл, так, якщо я правильно розумію. Розкажіть, як минулого року зародилася ця ідея, як тоді все реалізовувалось і яка різниця між першим вишколом і другим?
Так. Загалом е, ідея вишколу зародилася минулого року, е, там, маючи певний досвід е, пластовий таборувань, е, бачачи таку потребу в організації роботи з молоддю в подібній сфері і маючи знайомство і підтримку з боку представників сил спеціальних операцій, е, тогорік нам вдалося реалізувати перший такий вишкіл «Іду на ви». Він відбувався в межах Хмельницького, поблизу міського пляжу, в чотириденному форматі, в форматі такого невеликого вишколу таборування в межах міста, але все ж таки вже на природі, проживаючи в наметах із використанням інструкторів військових, які навчали певним дисциплінам. Цього року відбулися зміни. Я думаю, що Анастасія розповість, що ж саме змінилося.
Що змінилося, Настя?
Так, а цього року насправді ми збільшили масштаб, ми змінили локацію і вийшли на новий рівень, насправді більш такий масштабніший та більший. Зокрема, якщо того року ми були в місті, на території міста проводило, і кількість учасників була загалом до там, тридцяти п'яти людей, це спільно з організаторами, волонтерами вишколу, то цього року ми вже вийшли на межі більш такої округи, тобто області. Ми перебували на іншій локації, яка насправді дуже гостинно нас прийняла, на якій дуже класно було проводити сам вишкіл і можливості для нього, і кількість учасників вже була набагато більшою, це було тридцять три учасники, плюс провід, підстаршина, волонтери та, власне, інструктори, і загально нас було біля п'ятдесяти осіб, тобто вже видно ось цю різницю. Також різниця у програмі, тому що цього разу вона була більш така структурованіша, вона була більш насиченішою саме на військово-патріотичний е, напрямок і вектор. І, звичайно, кількість, власне, самої програми, кількість днів. Того року це було чотири дні, цього року ми збільшили до шести, і багато активностей вони додалися і змогли реалізуватися саме на території е, цьогорічного вишколу.
Під час організації, які ви ставили перед собою цілі? Чого хотіли досягти?
Ну, наші цілі – це Ту молодь, яка зголосилася на вишкіл, охопити комплексною роботою, популяризувати серед них образ Збройних сил України і можливість там служби в лавах Збройних сил і допомоги війську. Це дати молоді досвід знайомства, життя в природі, командотворення, формування горизонтальних зв'язків, щоб вони могли після завершення вишколу продовжити свою зацікавленість і свій розвиток, маючи поруч людей, з якими вони пройшли випробування і які для них стали друзями новими і подругами. І познайомити їх, зокрема, з діяльністю пласту, можливо, хто бажає долучитися з непластунів, хто би хотів системно далі займатися вже в межах організації, і, ну, дати молоді поштовх до розвитку. Та? Тобто цей вишкіл, він триває лише шість днів. Ми даємо там якісь самі ази, даємо напрямок для розвитку, для того, щоб молодь вже сама продовжувала займатися. Та? Тобто ми дали заряд мотивації, ми дали базовий набір знань, ми дали розуміння, де можна розвиватися далі, і вже далі йде самовиховна робота, коли вже кожен або кожна самостійно працюють з собою, шукають нові можливості, спостерігають за можливостями від «іду на ви» на майбутнє і розвиваються, і стають кращими.
Ви згадували, Анастасія, що понад тридцять учасників було цього року. Яка це вікова категорія і, можливо, територіальна теж?
Загалом вікова категорія у нас була від одинадцяти до сімнадцяти років, але якщо брати таку основну масу наших учасників, це були діти, юнаки, юначки віком тринадцяти-шістнадцяти років. Це основний такий набір. Територіально ми доволі розширили наші межі. Якщо минулого року, знову ж таки, це було переважно Хмельницька міська територіальна громада, цього року у нас були учасники, власне, як з самого міста Хмельницького, так і з області, так і навіть з інших міст та областей. Зокрема, до нас доєдналися Чернівці, Львів та Харків. Отже, такі учасники були різні, цікаві, і цей досвід також був корисним, тому що досвід такої ментальної регіональної взаємодії, він також був доцільним і допоміг нашим учасникам ширше подивитися одне на одного і краще познайомитися.
Угу. А як молодь могла доєднатися? Тобто, чи це було якесь попереднє бронювання, реєстрація попередня свого місця?
Так, загалом ми використовували перш за все наші комунікаційні зв'язки та зв'язки по соціальних мережах. У нас є окрема сторінка вишколу «Іду на ви», і саме через неї ми почали популяризувати.
Угу.
Це були анонси, це були різні взаємодії у соціальних мережах та наших групах по різних месенджерах, де ми запрошували учасників. Це були і минулорічні учасники групи, і групи з різноманітних наших проєктів, заходів, як у молодіжному центрі, управлінні молоді і спорту. Це були пластові групи і пластові осередки, на які ми поширювали запрошення. І таким чином до нас могли реєструватися через відкриту форму реєстрації і приєднуватися учасники. Знову ж таки, вийшло так, що ми думали, що це буде тільки місто Хмельницький, але насправді ця форма реєстрації, сторінка, зв'язки, вони дійшли навіть за межі нашої області і поширилися по території України.
Угу.
Ви згадували, Андрію, про те, що однією з цілей було те, аби ті, хто ще не в пласті, мав змогу до нього доєднатись, подивився, як працює організація. Чи були ті, хто доєднався до пласту, чи, можливо, ви ще чекаєте нових учасників?
Та, ну, загалом, як на мене, це найкраща форма інтеграції, побачити насправді те, про що можна довго розповідати на практиці.
Угу.
І, ну, в нас скоро буде починатися новий пластовий рік, і я думаю, що тоді ми вже точно побачимо, хто е, забажав і доєднався. Зараз є люди, які зголосилися, ми з ними будемо спілкуватися, допомагати їм інтегровуватися, і вже в новий рік будемо їх залучати більш активніше до пластової активності.
Угу. Навчання проводили військовослужбовці із бойовим досвідом, так?
Так, це діючі військовослужбовці, які перебували на ротації під час вишколу, і вони поділилися своїм досвідом бойовим, поділилися своїми знаннями, своїми навичками з учасниками. І в цьому була для учасників велика цінність, тому що це не про теоретичні знання, не про якісь складні речі. Інструктори намагалися інформацію подати максимально доступно для віку учасників і для їхнього рівню знань.
Угу.
І ось ця їхня відкритість, готовність до адаптації до рівня учасників і, ну, величезний бойовий досвід, і життєвий досвід – це те, що завоювало серця наших вихованців вишколу і те, що дало можливість їм отримувати знання надзвичайно якісними.
Угу.
З іншого боку, було дуже приємно, коли учасники ставили відверто складні питання, інструктори з радістю ділилися відповідями на ті питання, які цікавлять вже на рівні безпосередньо військовослужбовців, діючих або тих, хто хоче там вже стати до служби. Це стосується як елементів там тактичної медицини, наприклад, так і стосовно планування чи якихось там алгоритмів за тими стандартами, які практикуються в військах країн НАТО.
Угу. Програму формували військовослужбовці саме, чи ви теж доєднувалися, аби поєднати і культурне дозвілля, і пласт, і також, власне, вишкіл?
Та, ну, ядро програми формував провід вишколу.
Угу.
У нас була градація на навчальну програму, е, культурну програму і решта – це там виховні процеси в межах вишколу. Що стосується військової програми, ми мали набір дисциплін, які ми бачили, що є можливість викласти і буде підтримка е, з боку учасників. Ми вже проговорювали безпосередньо з військовослужбовцями і пропрацьовували. Що стосується культурної програми і інших аспектів проведення заходу, то тут вже працювали ми, Анастасія в першу чергу в плануванні, використовуючи наш величезний досвід і пластової виховної системи, і досвід там з молодіжної роботи, і враховуючи досвід членів проводу, кожен з яких брав участь в різних заходах, і так само не лише з Хмельницького люди були, а й там практично з усієї нашої області.
Анастасія, розкажіть, власне, що було на ваших плечах, що ви готували і чи це сподобалось учасникам?
Насамперед, я відповідала більш за таку культурну організаційну програму, тобто дозвілля, щоб наш основний навчальний компонент, який все ж таки займав переважну кількість часу учасників, він був доповнений, тому що лише навчання, воно ускладнювало процес, учасникам потрібно було певною мірою десь відволіктися, набратися сил, і саме для цього був і застосований компонент культурної програми та виховної роботи, про яку вже зазначив Андрій.
Угу.
Насамперед, культурна програма, вона складалася з різних ватр. У нас було три ватри. Першого дня ми провели гостьову ватру, на яку ми запрошували не лише учасників, могли приєднатися усі охочі, гості, це були і наші колеги з молодіжної роботи, це могли бути батьки наших учасників, для того, аби показати їм, що, власне, буде відбуватися, щоб вони трішечки теж занурились у цю атмосферу. І це пройшло дуже класно та насичено насправді. Також у нас була культурна ватра, було дуже красиво, адже одним з елементів цієї ватри це була наш національний етнічний одяг – вишиванка. Ми просили наперед учасників взяти з собою вишиванки, і було дуже красиво, коли було вогнище, коли був вечір, коли учасники були у вишиванках, і ми співали улюблені пісні, показували цікаві імпрески, певні такі етюди від наших учасників. І третя, остання ватра, вона відбувалася в останній вечір нашого табору. Ми вирішили її зробити такою більш пам'ятною, більш історичною. Власне, вона і називалась «Історична ватра». Кожен гурток, наші учасники були поділені на гуртки, і кожен гурток наперед мали обрати патрона, тобто людину, під егідою якої вони будуть працювати, про кого вони мали дізнатися, почитати і розповісти одне одному. І це були наші герої, це були наші захисники та захисниці. І на цій історичній ватрі вони розповідали саме про них. Було дуже приємно, тому що учасники дійсно поставились до цього відповідально, серйозно, і ось цей компонент, він був не лише дозвільним, він був про пам'ять, він був про навчання і про усвідомлення того, що цей вишкіл, робота пласту, молодіжна робота, вона виховує свідому молодь, відповідальну молодь, і було дійсно приємно бачити, як учасники до цього підійшли. Окрім ватри, у нас також були різноманітні активності, наприклад, водна битва, гутірки, вогники, де ми могли поспілкуватися з інструкторами, з проводом, поділитися, чи все добре у гуртках, чи немає ніяких проблем, поділитися чимось, що сподобалось найбільше. І ці елементи, вони насправді допомагали і психологічно розвантажитися, і якщо були якісь питання, ми їх могли загалом одразу вирішити для того, щоб усім було комфортно.
Вишкіл тривав шість днів. Давайте ми на прикладі кількох днів розкажемо, власне, глядачам, як усе відбувалося, якою є програма для того, аби на наступні вишколи люди розуміли, на що вони йдуть.
Так, загалом перший день для нас всіх – це день такий вступний, це день, коли ми доїжджаємо до місцевості, розтаборовуємося, у нас поділ на гуртки, командотворення, знайомство і гостьова ватра. І загалом завдання першого дня – це познайомити учасників між собою, їх якось згуртувати для того, щоб вони вже починали відчувати себе єдиною командою. Для нас це важливо, тому що наші гуртки, вони перемішані. Та? Тобто в нас змогли там реєструватися друзі, групи друзів, але ми їх спеціально ділили між різними гуртками для того, щоб дати молоді ще один досвід такого виходу за межі зони комфорту і знайомства в нестандартних умовах. Та? Тобто вони мали незнайомі між собою люди познайомитися і згуртуватися для виконання подальших завдань. Далі наступні три дні вони були більш такі суто навчальні. Тобто в нас, окрім там базових елементів, таких як там вставання, руханка, відкриття дня, прийом їжі і вечірня програма, день переважно був сконцентрований довкола навчань. Тобто були тематичні навчальні блоки, наприклад, там, з тактичної медицини, там, з інженерної справи, з орієнтування на місцевості тощо, де вони опановували базові знання з цих галузей. На завершення, там, завершальні дні – це вже більше про використання цих знань. Це вже більше про якісь випробування, чи якісь теренові змаги, завдання, алярми, ігри, для того, щоб ті знання, які вони отримують, учасники могли зразу закріпляти на практиці в якихось таких хоча б найпростіших симуляційних умовах. І останній день, остання ніч – це вже про випробування, це вже про якісь підсумки, це вже про перевірку знань остаточно і про завершення вишколу. Та? Тобто в нашому випадку в ніч з п'ятниці на суботу був алярм, це була така нічна теренова гра на місцевості.
Нічний. Так.
На жаль, через погодні умови довелося трошки зміни, трішки змінити її формат, але завданням учасників було, не використовуючи зовнішніх джерел світла, лише маючи прилади нічного бачення, якими користуються наші спецпризначенці, подолати певну дистанцію, знайти на місцевості точки, маючи компас і користуючись орієнтуванням за допомогою азимутів, які вони отримали, знайти локацію, знайти координати і, рухаючись за маршрутом, потрапити на пункт евакуації, там знайти свого умовно пораненого бійця. Вони відточили навики накладання турнікетів індивідуально в напружених насичених умовах, в умовах темряви, в умовах там криків, симуляції напруженої психологічної обстановки. Тампон, один з членів команди тампонував цього умовно пораненого бійця, і потім вони знову ж таки, змінюючись між собою, вели вночі з приладами нічного бачення. Кожен з учасників таким чином отримав досвід взаємодії з такою доволі дорогою і рідкісною технікою і мав на собі відповідальність, тому що приладів було менше, ніж учасників, і за кожним учасником закріплявся або один, або два учасники гуртки, яких він вів в темряві. І зважаючи на те, що темрява була така, що ну, нічого не видно за метр-півтора, це була велика відповідальність їм діяти групою, там їх там було вісім, дев'ять, десять осіб, не загубитися в темряві, користуватися орієнтирами і всім тим, що їм давали інструктори зі знань. Тому така гра ще й в маскувальних костюмах, ще й з елементами маскування запам'яталася нашим учасникам дуже сильно.
Чи вдалося їм виконати всі завдання?
Так, всім вдалося, там, можливо, в різних груп були різні нюанси, але загалом всі команди виконали завдання, успішно повернулися в табір.
Як побут був облаштований? Жили в наметах, так, наскільки я розумію? З їжею, можливо, готували всі разом, чи як це було?
А, насправді тут нам дуже допомогла наша локація, тому що ми жили у стаціонарних наметах, тобто це такі великі намети, умовно там на дванадцять людей, натягнуті, з ліжками, але при тому ми могли використовувати такі базові речі, як спальники, каремати, тобто поєднати відчуття такої природи, але певної цивілізації.
Угу. Угу. Угу.
Харчувалися теж централізовано, також нам дуже допомогли працівники, які нас приймали, тому що їм допомагали наші волонтери при готуванні їжі, при подачі прийомів харчування, тому було смачно і насичено.
Угу.
Учасники цього разу не готували самостійно їсти. Це також такий елемент, який відрізнявся, наприклад, від минулого року, тому що минулого року учасники таку можливість мали.
Угу.
Цього року ми не хотіли відволікати їх саме від навчальної програми, адже вона дійсно була дуже насичена. І для того, щоб приготувати на, умовно, п'ятдесят-шістдесят людей їсти, це певний проміжок часу.
Угу.
Тому цього року ми вирішили діяти таким чином. Як буде наступного року, ми вже побачимо, тому що хочеться поєднати і елементи такого пластування під відкритим небом, таборової кухні, але при тому, щоб це не заважало навчальній програмі і, власне, порядку дню, щоб ніхто нічого не пропустив, бо це дійсно важливо, і ці знання їм знадобилися зараз, і ми сподіваємося, звичайно, ми сподіваємося, що в реальних умовах вони їм не знадобляться, але ми розуміємо, в які часи ми живемо, і ми розуміємо, що ми маємо бути готові і готувати нашу молодь до різних ситуацій.
Угу.
Тому ми акцентувалися на цьому, але побут був облаштований е, все ж таки централізовано, круто. Учасників долучали вже до таких локальних, як підтримка чистоти, підтримка порядку в наметах, на території вишколу. Кожен гурток за цим слідкував, і це було на їхній відповідальності, щоб ніде нічого не валялося з речей, з реманентів, якихось там обгорток тощо. І, звичайно, особиста гігієна, особистий догляд за собою, за своїм місцем, за своїм посудом. Це також було на наших учасниках.
Минулого року вишкіл тривав чотири дні, цього року шість. Чи ви бачите, що потрібно ще збільшувати тривалість? Чи, можливо, в шість днів все встигли?
Та, ну, загалом ми бачимо потребу е, критичну в тому, щоб і таких заходів відбувалося більше, і що стосується нашої програми, то е, хочемо зробити довшу тривалість для того, щоб ми могли дати ще більше елементів е, там, різних сфер знань з основ військової справи, більше часу, відповідно, і на їхнє відпрацювання, і більше часу на те, щоб учасники могли глибше закріпити в собі ті знання і той досвід, який вони отримують. Насправді учасникам шість днів було мало, вони всі хотіли більше часу, більше спілкування, більше можливостей. Тому на майбутнє будемо за змоги старатися програму ще більш вдосконалити, збільшити і застосувати і той досвід, який ми проаналізували і від учасників, і з нашого обговорення стосовно цього року проведення.
Ви знаходилися як і всередині процесу, так і дивилися на молодь із боку і мали змогу побачити, власне. Що ви бачили, як за ці шість днів молодь змінювалася?
Насправді молодь змінилася, умовно, перші дні вони трішечки були розгублені, ще приглядалися, адаптувалися, і це цілком нормально.
Угу.
Це, власне, трішки продовжить і минуле питання, чи варто збільшувати кількість днів самого вишколу.
Угу.
На мою думку, теж так, тому що перші дні адаптивні. Перші дні вони знайомляться, вони знайомляться одне з одним, вони знайомляться з умовами, вони знайомляться з собою в цих умовах, тому що для когось це не перший досвід, а для когось перший. І це важливо розуміти із психологічної точки зору, що перші дні вони адаптивні і можуть бути трішечки складнуватими саме в психологічному плані. Тому, і щоб програму не втратити, щоб вони встигли взяти максимум, звичайно, кількість наступних днів можна збільшувати, щоб вони дійсно отримували задоволення і не хотіли їхати додому.
Угу.
Учасники протягом вишколу показали збільшення кількості і якості своєї дисципліни, самодисципліни, взаємодії одне з одним, дисципліни в гуртку, тому що вони мали швидко реагувати на ті чи інші команди, які давав їм провід чи інструктори. І ця швидкість також помітно збільшувалась. Якщо, наприклад, на перший алярм вони там збиралися чотири хвилини, п'ять хвилин, то, наприклад, на наступний алярм вони вже діяли набагато швидше, тому що вони зрозуміли після проведення навчального процесу і виховного процесу, чому їм це потрібно, що це не просто гра, а це певною мірою теж елемент підготовки. І від їхньої швидкості, від їхньої зібраності, від їхньої готовності дуже багато чого буде залежати. Елементарний також приклад, там, наприклад, своє особисте місце, свої особисті речі. Перший, там, другий день вони могли бути умовно там, ширше розібрані. На наступні дні учасники були зібрані, готові швидко реагувати, швидко збиратися, все було під контролем. За цим слідкували гурткові, провід, наша підстаршина, яка допомагала. Тому ось цей момент дисциплінованості, зібраності, готовності, розуміння і усвідомлення протягом цих днів значно посилилося і збільшилося.
За вашими спостереженнями, що найбільше учасників зацікавило в програмі?
Як на мене, найбільш цікавими були люди. Та, тобто учасники познайомилися з новими хлопцями і дівчатами свого віку, з різних місць, місць Хмельниччини чи України, з, з їхнім різним досвідом, здобули нові дружби, знайомства. Мені приємно бачити і зараз в соцмережах, як ця дружба продовжує зберігатися і розвиватися. Вони познайомилися з, ну, фантастичними військовими. Та е, наші інструктори, військовослужбовці восьмого полку, е, в останній день ми не могли з ними попрощатися. Діти робили з ними безліч фото, обмінювалися контактами, подарунками на згадку, е, різними пам'ятними речима для того, щоб закарбувати в собі цей момент. І ось це спілкування, воно насправді важливе. Частина учасників із інструкторами продовжує спілкування і задає їм питання якісь там, які залишилися, або які вони зараз там поглиблюють, дізнаючись нові матеріали в темі, намагаються їх проконсультуватися або задати якісь питання. Тобто учасникам найбільш потрібні ті знання, які їм диктує сучасність. І ми адаптовували під це програми. Там, тактична медицина, там, подолання масивних кровотеч чи там, інші елементи – це те, що нас щодня зумовлює практикуватися, вміти, в випадку чого надати домедичну допомогу. Ми давали знання там, з мінної безпеки, зрозуміння того, як діяти у випадку, якщо знаходяться якісь вибухонебезпечні предмети. Давали знання там, з орієнтування на місцевості. Так і були, наприклад, деякі речі насправді унікальні і для України. Наприклад, учасники мали можливість ознайомитися з парашутно-десантною системою, посидіти в ній, ну, десантуватися з неї не могли, але доторкнутися, дізнатися про таку річ, наприклад. Улюбленим елементом програми для учасників стали поїздки на баги. Були військові, є баги, це їхні тактичні транспортні засоби. Учасники мали змогу е, відчути себе військовослужбовцями сил спеціальних операцій, виконати там певну місію на багі під керівництвом інструктора, який був за кермом, але учасники могли пересуватися по складній місцевості, побачити справжні дива, які витворяється техніка. І ось це все, ці всі яскраві спогади, тому що ми кожну тему намагалися подавати максимально яскраво, інтерактивно, давати їм якісь знання, які їх зацікавлять в майбутньому, тому що ми чітко розуміємо, що навіть за шість днів е, ми не можемо навчити їх всьому. І їхній вік ще не передбачає того, щоб це все вивчити і практикувати. Але їхній вік, він передбачає, що вони формують уявлення про світ, вони формують уявлення про свою майбутню професію, вони будують собі розуміння того, там, чим вони можуть працювати і допомагати Україні в цей момент. І ми фокусуємось на цьому, дати їм можливість дізнатися більше, поспілкуватися з справжніми фахівцями своєї справи, зацікавитися і тим, як працюють військові, і тим, як допомога військовим волонтерська, як вона допомагає військовим виконувати їхні обов'язки. Тобто дати їм можливість більше ознайомитися з сучасним станом справ. І в нас, окрім того, були інші люди, наприклад, до нас приїжджали там представники компанії «Біофарма», які розповідали про донорство крові, про потребу, про те, як це відбувається, там, хто бажав, міг групу крові свою дізнатися, дізнатися, як це працює. До нас приїжджали там, наприклад, наші блогери Сергій Боян, Сергій Савчук, поспілкувалися і про жарти, і про українську мову, і про культуру, і про самопрезентацію. Тобто ми намагалися програму зробити такою, щоб учасники для себе взяли те, чого кожен потребує найбільше. Для когось це потрібні там знання з основ військової справи. Він шукає, він хоче стати військовим, для нього це важливо. Для когось важливим було знайти нових друзів і, або відчути новий досвід. Для когось важливим було провести класний час, дізнатися щось нового. І для кожної з цих груп ми дали те, що вони потребували, і окрім того всього, те, що дає наш вишкіл. Він дає знання, він дає е, погляд на майбутнє, він дає більше впевненості, він додає відповідальності.
З нашої розмови я роблю висновок, що наступний вишкіл буде, <laughs> і ви хочете масштабуватися і надалі. Чи це буде така щорічна історія?
Дуже в це віримо, поки тяжко загадувати, але ну, ми вже робимо кроки до того, щоб наступний рік відбувся. Ми вже провели опитування серед учасників, зібрали їхній зворотній зв'язок. Цього тижня вже провели збірку з командою, проговорили цей досвід на майбутнє, що зберегти, що покращити, що можливо десь замінити. І вже така попередня підготовча робота до наступного року ведеться. Вже ближче до наступного літа будемо бачити, як будуть складатися справи. Але сподіваємося, що все вийде і наступного року будемо робити «Йду на ви» в іншому вигляді, швидше за все, що в іншому місці, але знову ж таки з тими самими цінностями і завданнями, які, з якими працюємо вже ці роки.
Ми вам дякуємо за те, що в нашій студії поділилися тим, як минув вишкіл цього року. Я нагадаю, що з нами були голова Хмельницької округи «Пласт» та заступник директора молодіжного центру АНДРІЙ КОЛЕСНИК та заступниця коменданта вишколу та спеціалістка молодіжного центру АНАСТАСІЯ КОБИЛЬНИК.